В першу чергу. І ви всі тут, в Україні, тому що ви з України. І це не прості слова в такий важкий час. Ми з України, дякую вам.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Всі, хто з України, дайте руки! Дякую вам та залиште ті телефони. Ну. Живіть зараз і тут. Всіх, всіх, всіх сьогодні чекає о дев'ятнадцятій тридцять. Будинку культури імені Тараса Григоровича Шевченка на моєму концерті. Всі, хто з України. Заспіваємо разом. Три, два, три, чотири. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми З України. Так, ми з України. Так, ми з України. Дякую вам і слава Україні!
А зараз, поки одна половина буде брати квиточки, друга буде зі мною фоткатися біля цієї красивої колонки. О!
Отже, запрошуємо всіх до фото біля Віктора, просимо по черзі. А також запрошуємо до нашої каси, де в нас ще є квиточки на сьогоднішній концерт, який відбудеться у Палаці культури імені Тараса Шевченка о дев'ятнадцятій тридцять. Отут в пані Оксани ще є квиточки, ціна зовсім-зовсім народна. Тому підходьте, обирайте місця гарні, які вам до вподоби. І всіх чекаємо на більш такі довгі розгорнуті зустрічі сьогодні із Віктором в Палаці культури імені Шевченка. Також слід звернути увагу, що Віктор віднедавна не просто автор і виконавець пісень, він також письменник, адже Віктор написав книгу, і він не згадав про це, я скажу, сьогодні буде можливість на аукціоні придбати книгу Віктора. Це така унікальна можливість поки що. Книга називається дев'яносто шістдесят дев'яносто, і Віктор вже на концерті сам розкаже, чому так називається і кому вона присвячена. Тому, тому всіх просимо до фото і, і чекаємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка. Квиточки тут у нас ще є е, до пані Оксани, кому цікаво, хто має бажання сьогоднішній вечір провести в гарній українській музиці, на гарному концерті, акустичному, то саме сьогодні він відбудеться в Палаці культури імені Шевченка. Віктор Винник, акустичний концерт «Я з України». А, пан, а пані Оксана попросила ще мене всім оголосити, е, всі квитки по двісті п'ятдесят гривень, обираєте те місце, яке вам подобається.
Завтра...
Вони всі в одну ціну для того, щоб кожен зміг обрати собі гарне місце, яке йому подобається.
Так, звичайно. Завтра дванадцятого для вас співають заслужені артисти України тенор з Бельканто. чотирнадцятого легенда української сцени маестро Володимир Гришко запрошує на свій сольний концерт. шістнадцятого Катя Бужинська, Михайло Рискан в рамках всеукраїнського туру «Воля».
Останні зникають монети, над містом блукають комети, але розказати йому, де ти, не зможе ніхто. Ромео спішить до Джульєти, Ромео в руках пістолети. Ромео сказати Джульєті хотів. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Розвели річки під мостами, пора дівчаткам додому, до мами. А скільки ще часу лишилось їм, не скаже ніхто.
А хто десь, можливо, йде заклопотано з бювету, у нас тут є лідер гурту Мері Віктор Винник. Ви ще встигаєте зробити фото, підійшовши до нас, і встигаєте придбати квиточок на сьогоднішній концерт Віктора Винника, який відбудеться сьогодні, у неділю, в дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури імені Шевченка.
Джульєті хотів. Давай, забувай мене, хочеш любити, тоді не тримай мене, хочеш забути, хочеш любити, давай. Хочеш забути, давай, забувай мене, хочеш любити, тоді тримай мене.